Усім привіт! І сьогодні у нас незвичайний день. Попередні 9 днів усе організовували вчителі. І сьогодні цю роль взяли на себе виховники. Також до нас приєднається ще одна восьма команда, у складі якої будуть наші любі вчителі. Своїм запалом учасники надихнули не лише вчителів. І ми також вирішили взяти участь у змаганні. Які враження від е, такого енергійного початку сьогоднішнього дня, руханка і трьох банців? Я вам скажу, що це класно, це круто. Я думаю, що е, це хороша така ідея, думка, поки погода в школі 8.30 банс проводити для учнів всієї школи. Вони тоді просинаються і починаються нормально уроки. Я бачу, що наші куратори дуже до сьогоднішнього дня готувалися, підготували нам крутезний квест, і ми, я думаю, вся наша команда пройде його з гідністю по болоті, в мокруті, але ми будемо старатися з, посміш, з посмішкою перемогти. Три,

три два два три 7, семь дь е